Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословінні. Маємо піст сьогодні, тож постимо. Не забуваємо, хто на чому, але постимо. Хто від чого, та? Звільняється. І сьогодні візьмемо послання, двадцять п'яте червня дві тисячі дев'ятий рік. Дорогі діти, радійте зі мною, навертайтеся в радості та дякуйте Богу за дар моєї присутності між вами. Моліться, щоб у ваших серцях Бог був, був у центрі вашого життя і своїм життям свідчить, дітоньки, щоб кожне створіння відчуло Божу любов. Будьте моїми простягнутими руками до кожного створіння, щоб воно наблизилось до Бога любові. Я вас благословляю моїм материнським благословенням і дякую вам, що відповіли на мій заклик. <laughs> Каже Марія, до кожної тварини треба, треба, кожному створінню треба проповідувати. Кожному творінню треба проповідувати і, і свідчити. Ну, трохи так смішно кожній тварині. <laughs> Ну, але як є, як написано, та? Кожному створінню. І якщо ти вже думаєш, що не людина, а тварина, то її все одно треба проповідувати, свідчити і, і осіювати її Божою любов'ю. Ну, навіть якщо ти ту людину вже вважаєш за тварину, <laughs> то для того Марія тут написала кожному створінню. Котам не треба проповідувати, вони нас не розуміють, псам також, то е, проповідуємо людям, так? Ну, хоча можна на котах потренуватися, якщо розумний кот. Мені один <laughs> приятель, завжди мені смішно то згадувати, каже, що е, приятель з Америки, та й каже, у мене там є друг з Білорусі, так він бухає з котом. Він ото коту поставить цю е, рюмку, там з ним цокнувся, е, вип'є. Ну, раніше так був, зараз вже не п'є, то й, слава Богу, навернувся, пізнав Господа і вже не п'є. Але раніше розповідав, як він з котом пив, та, і міг пити. Йому дружина дозволяла пити з котом. <laughs> І так мені смішно, з котом пив. Ну, а потім він перестав пити, і кот на нього обідився. <laughs> І щось, ну, е, а, ні, ні, не так. Щось він коту, чи, звичайно, його пнув, чи щось, і кот потім не хотів з ним пити. Типа, він давай кот вип'ємо, а кот уходив. Ну, так смішно. Але бачите, якщо з котом можна пити, то можна і проповідувати, хоча б вчитися, та починати, як люди просто перед стіною та проповідують.
Або вчаться пропові... або вчаться говорити. Да? Є такий страх говорити, страх гучно говорити. То виходите в такий ліс, річка де, і тут кричите, і, го... і вчитесь говорити, та? Щоб не ковтати ці слова. Ну це ціла методика, так? Як навчитися говорити. Але сьогодні не про то. Каже, навертайтеся радості, навертайся. Марія каже тобі сьогодні, навертайся в радості та дякуй Богу за дар моєї присутності. Навертайся в радості, не в наріканні, а в радості навертаєшся. В радості. Більше радості, бо навернення має радість приносити. Позитивні речі дивитися, бо якщо ми будемо фокусуватися, не можна, то не можна, то не можна, то не можна, то не можна. Яка це радість? Слухайте, це не радість, так? І коли ти алкоголіку почнеш свідчити відразу від, з того, що не можна пити алкоголь, то він в тебе буде тікати, отак будеш виглядати, там він тільки пф. Тому для алкоголіків не треба починати відразу, та, з заборони алкоголю. Треба його познайомити з Христом. З Христом. Потім, коли він пізнає Бога, то він сам відійде від того алкоголю. Бо ми іноді проповідуємо, не можна то, сало, м'ясо не можна, курити, бухати нельзя. Е, так, це все, ну, в принципі, правильно ми проповідуємо, бо це речі, які нам заважають. Але не можемо нападати на людей. Нельзя, то нельзя. Бо коли кажемо нельзя, заборонено, то у нас включається запретний плод сладок, так? Включається таке, а чому нельзя, а я хочу, і, і потім таке, таке, таке. А, а людині треба пропові... показати, що можна, так? А в Бозі можна радіти. Радіти, коли людина засмакує цим, цією радістю справжньою, так? Живою водою, то вже дивиться на той алкоголь, це ж викинути, вилити, цигарки ті викинути. Тобто вже дивиться, що це все дійсно рабська тема. Але відразу, якщо нагружати, то це не є така добра проповідь. Так? Людей треба знайомити з Христом, а Христос е, вже буде їх визволяти. Тому хто має чоловіка-алкоголіка або дружину з якимись проблемами, та, то ставимо задачу з Христом познайомити. З Христом, щоб вони засмакували цю Божу любов. Молись, щоб у твоєму серці Бог був в центрі твого життя. І своїм життям свідчи, дитинко, щоб кожне створіння відчуло Божу любов. Кожне створіння, щоб відчуло Божу. Бачите, свідчи, щоб кожне створіння відчуло, щоб кожна людина відчула Божу любов. Власне, в першу чергу ми маємо доносити Божу любов, а не то нельзя, то нельзя, то нельзя, то нельзя. Так не стій, так не стой, все не вдягайся. І купа, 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 та? Чого не можна.
Божу любов несемо, вчимось Божу любов нести. А коли люди пізнають, повірте, я бачив таких людей, які вже твариною було важко назвати, але коли пізнавали Божу любов, ставали такими зарядженими людьми, що просто людина міняється, очі міняються, все міняється. Бо Бог діє, так? І тому обов'язково треба познайомити з Ісусом спочатку людину з Божою любов'ю, а ті звички, то все потім на етапі катехізації вилетить. Будь моєю простягнутою рукою до кожного створіння. Тут, бачите, будь рукою для кожного створіння, можна і кота нагодувати, так? Бо кот теж створіння. До кожного створіння будь простягнутою рукою. Марія каже, не закривай очі, якщо хтось потребує, допомагай кожному створінню. І, і щоб, для чого Марія каже, не просто допомагай, бо так треба, або так це, а каже, щоб це створіння наблизилось до Бога любові, щоб вони бачили любов, бо коли ти допомагаєш щиро, без вигоди якоїсь, то вони, люди задають питання, а чому він це робить, так? А ти кажеш, бо Бог тебе любить. І він тоді розуміє, що Бога не бачиш, але бачиш плоди, так? Ми Бога не бачимо, а бачимо радість, бачимо добро. Якби не було Бога, то звідки б це добро йшло? Так само, як і зло. Сатану ми не бачимо, та, але ми бачимо наслідки, зло бачимо, війни. Звідки воно йде? Ну, ми знаємо, від кого воно йде. Так і добро йде від Бога. І Марія нас просить, щоб і ми були цими свідками добра, так? Щоб робиш добро, не означає, що ти там собі плюсик ставиш на небесах, там і ще одну дачу будуєш, так? А просто ти стаєш, власне, цим свідком, свідком, який несе Божу любов. Я тебе благословляю моїм материнським благословенням і дякую тобі, що ти відповідаєш. Тому сьогодні на практику свідчимо, проповідуємо, так? І, і кожну особу ведемо до Божої любові. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Рейна, з Німеччини. Па-па.